Так, відео номер два по ендоскопу. Розвернув я на сто вісімдесят градусів там всередині. Ось, ось що ми бачимо. Ми бачимо сам кабель камери. Ось наша свічка накалу. Ось привідкритий клапан один, ось привідкритий клапан другий. Зараз я попробую її обертати і буду показувати. Ось є наші клапана в циліндрі чотири штуки. Ми можемо приближати, віддаляти. Ще раз просто повторю, що мені не, не, незручно однією рукою це все діло робити. Ось тобто я можу, можу бачити все, що мені необхідно. Тобто ендоскоп цілком пристойний, абсолютно не реклама. Тут є тримач під телефон, але мій телефон вже древній, не підтримує. Поставили хлопці мені програмку на планшет і поставили мені хлопці програмку на ноут. Цього мені буде цілком достатньо для діагностики. От якось так воно виглядає. Задоволений. Задоволений. Регулювання яркості ще раз. Ось я зараз тут буду. Фотки на цій програмі чомусь не робить, але фотки можна робити ось тут. І можна навіть також знімати відео. Регулювання тут тьма. Треба буде посидіти, погратися. А так, досить такий пристойний ендоскоп. Все, конець фільму.